Так, ну все, добре, прошу увагу.
1 869 8.
Та да, там вечір.
Так, пропоную розпочинати роботу комісії. На порядку денному сьогодні у нас декілька питань. Перше питання про затвердження програми підтримки Знам'янської міської територіальної громади при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Доповідає Вікторія Валеріївна.
До нас 15 вересня звернулася Знам'янська міська територіальна громада про надання допомоги на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла у них 3 вересня 2025 року. Просять вони фінансову допомогу у вигляді субвенції в сумі 300 тисяч. Для того, щоб ми їм могли виділити дану допомогу, нам потрібно прийняти програму.
Є пропозиція прийняти програму. Ми на цій сесії ще не розглядаємо іменно суму.
Розглядаємо.
Розглядаємо.
Да, буде наступне питання.
Ну, давайте програму приймемо, а по сумі потім поговоримо. Так? Прошу, хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Первозванівської сільської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет. Доповідає також Вікторія Валеріївна.
Для других.
Враховуючи звернення Знам'янської міської ради від 15 вересня 2025 року про надання допомоги на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації, проектом рішення пропонується збільшити доходи та видатки загального фонду сільського бюджету на 300 тисяч гривень та надати субвенцію Знам'янській міській територіальній громаді на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації.
У нас комісія тільки
Також пропонується внести зміни в дане рішення у частині субвенції на доплату педагогічним працівникам. Тобто проект рішення буде змінено в сумі 1 мільйон 869 тисяч 800 гривень.
по камерах нічого не. По камерах, ні?
Ну,
Дивіться, то, ну, а ці суми, вони такі десь усереднені по інших громадах, от якщо ми говоримо про Знам'янку.
Вони ж у всіх просять.
да, у всіх просять, хто скільки може, то й надає.
Ну, кого які є пропозиції надати, зменшити суму, збільшити суму, кого є які пропозиції?
Та може трохи вліє. Чи
Ну, їх влаштовує.
300 тисяч.
Ну, такі Ну, а ваша яка думка?
Всегда просять запасу, так же ж, ну, будемо.
Допомогти треба.
Ні, ну,
Це голови. Звісно, треба допомогти. Ну що, а що ми?
Ну, да.
Ну, а в нас, дивіться, доходи у нас дозволяють зробити цю виплату?
Згоріла хата, хай горить сарай.
Зміни, так? Да?
ця субвенція, що прийшла на освіту, ми ж її можемо тільки туди використовувати, це ж ми нічого не ділимо, так?
Ні, ну понятно, це ні на що не впливає.
От. От, те ми просто голосуємо, так? А тут,
Є в когось ще якісь думки, заперечення?
Ну, дивіться, Прасков'я Петровна виїжджала в Знам'янку, дивилась, там дійсно великі пошкодження. Дана субвенція, я так розумію, піде на восстановлення залізничного.
Полотна якась.
Ну, там, да, в основному туди.
Куди ми перераховуємо ці гроші, кошти, куди ми перераховуємо на їхню ОТГ,
Залізничний вузол той, що там.
Громаду.
чи куди? Чи на Знам'янську?
Да.
Їх так собі вкрадуть, ні?
Сподіваюсь, ні.
як не дамо, то не вкрадуть.
Пропоную, давайте проголосуємо. По суті, пропонуються дві зміни до бюджету, дві суми. 300 тисяч на допомогу Знам'янській територіальній громаді на ліквідацію наслідків обстрілу і зміни до фінансування зарплати викладачам за рахунок субвенцій держави на 1 800 000.
А
Голосуємо. Хто за те, щоб такі внести зміни?
ви кажете, що в нас є ці гроші. На прошлій сесії ми щось там урізали по чуть-чуть, бо вже не хватало откуда урізати. А тепер ви кажете, що вони є.
Начальник фінансового відділу сказав, що
Ну, пройшов місяць вже, в принципі, то вже
Це ерунда.
А ця субвенція вчителям, це
менше органів.
Це прийшло з
Це з державного бюджету просто.
просто що вона, держава їх
Це оці
Просто дивіться, от
фінансує.
2600, що доплачують вчителям, це якраз оці кошти, що по 2600 доплачують.
була субвенція, там, допустим, 30 мільйонів, да, а зараз її ще збільшують на 1 800 000.
до вересня. Да?
Та й все.
Це до кінця року, так?
Да.
До речі, ми в вересні, в серпні аукціони пройшли по Бережинки, 500 тисяч за оренди продали право оренди.
вересень-грудень, да.
То ми збільшилися надходження по аукціонам.
Ні, та понятно, що бюджет, ну, да. Добре, прошу голосувати.
Де це ви продали право оренди?
Одноголосно рішення пропонуємо сесії затвердити проект. Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Первозванівської сільської ради на 26-28 роки. Ну, у мене тут думка двояка. Знаєте, сьогодні немає ні голови, немає начальнику відділу. Може, перенесемо це питання. Це ж воно у нас терпе ще по термінам чи ні?
Ну да, там терміни були по виконавчому комітету, схвалити його потрібно було до 1 вересня.
Це ж право оренди, там коло року отдали Київспад. Оце продали.
А сесія,
Ви
Коло чого?
ну, це до відома.
сидите коло
Тут
Дякую тобі.
Київспад ваш продали.
сесія не вирішує нічого.
Право оренди, світ.
Ви або, ну, якби, вам просто його розглянуть і взяти до відома. Тут не треба не погоджувати, не затверджувати його.
Це ж навіть не проєкт, це просто прогноз, якби, да? Як там написано.
Ну, да.
Ну, прогноз, на якому будуть тоді вже бюджет, формуватися бюджет.
Тобто ми ще його поки не коректуємо, не ділимо.
Ви його просто розглядаєте і приймаєте до відома.
Ми просто побачили, що він є.
Ну, тобто згодні, не згодні, тут
Нас ніхто не питає, просто
Тобто пропозиція прийняти до відома. Так? Ми ж думаємо, його всі опрацювали, подивилися і просто проголосуємо, що ми його побачили. Правильно?
Як звучить проект рішення? Розглянути прогноз бюджету Первозванівської сільської територіальної громади на 26-28 роки та взяти до відома.
Ну, почитав, беремо до відома.
Беремо до відома.
Не читати пояснення.
Не читати.
Пропонуємо сесії підтримати порядок формулювання
Прогнози.
цього рішення.
Так, наступне питання про передачу майна на баланс. Андрій доповідає, сьогодні немає.
Добрий день, я виконую обов'язки Андрієва, Лілія Олександрівна. Значить, у нас таке питання. Знять з балансу нашого ЖЕКа трактор з прицепом і передати на баланс.
Ну, це те, що він.
Да, те, що ви були в курсі діла.
Ну, всі
Ну, того ж разу.
Да.
Ну, все, голосуємо. Хто за те, що передати, одного голосу.
Дякую.
Дякую вам. Наступні земельні питання. Передаю слово Гордієнку Юрію Миколайовичу.
Надати дозвіл на розроблення проекту заява Владики Анатолія Олександровича.
Можливо, давайте оці питання по
Там, де нема питань, де присадибна, де вже затверджено.
По присадибних ділянках, можливо, їх вже конкретно на сесії голосувати.
Що там?
І все. А тут питання ті, які там потребують обговорення, давайте будемо.
Да. Тут у нас іде заяви Владика Анатолія, Владика Юлія, Корольова Олена і Фурман Ольга, це городництво, це тільки надаємо дозвола. Наступна заява це поступила від Дніпровського Олександра Сергійовича, це Федорівка, сінокосіння, випасання худоби на 49 років. Обговоривши, пропозиція перенести на доопрацювання в зв'язку з тим, щоб заслухати громадян, жителів Федорівки.
Треба зробити виїзд.
Вивчить на місці.
Чи доцільно там виділяти? Наступні заяви йдуть від Пашкової Дар'ї, Потєєв Іван Сергійович, Потєєв Ілля Сергійович, Потєєв Сергій Ілліч, Потєєва Юлія Юріївна, це городництво, ну, ріля до 60, там орієнтовно там по 57 соток. Також йде затвердження технічної документації присадибні ділянки Стуканова Галина Іванівна, Дуднікова Юлія Віталіївна, Гребенюк Олександр Григорович.
Потім іде сінокосіння, затвердження Анцишкін Олександр Андрійович, це Бережинка. Також ми по сінокосінню орендна плата там 3% визначаємо від нормативно-грошової оцінки. Чи є якісь пропозиції по орендній платі?
Та ні, ну, по затвердженню це все понятно.
Немає, ну це вже обговорювали.
Це ми вже голосували, тільки затвердили.
Фоменко, ну просто що в затвердженні ж у нас відсотки.
Труба.
Фоменко Тетяна Євгенівна також це городництво.
Ну, ми ж ставимо всім мінімальний
Ну,
Рішення затвердження.
тариф. Хай буде, в принципі.
потім йде у нас заява комунальну власність, даємо дозвіл на розроблення щодо зміни цільового призначення. Ну, тобто там ми змінюємо це по клинцях 0,70 сотих, те, що ми аукціон три ділянки поділили, вже будемо розглядати зараз на цій сесії. А 70 сотих товара з підсобного господарства на товарне. Ну, це окрема ділянка рядом. Ну, теж вона належала психоневрологічному інтернату. Тоді йде Ломанюк, передача під сінокосіння і випасання. Ми передаємо ця ділянка та, що було рішення суду, де ми давали просто під сінокосіння, прокуратура скасувала, зараз ми вже вернули на добавили випасання худоби за рахунок сільхоз, ну, тобто передаємо.
Довбіш Наталія Павлівна.
Далі йде заява Гавула Володимир Пилипович, це пай на підставі рішення суду по Бережинки, ну, право власності за собою визнали.
Девліш, Девліш, Девліш Наталія Павлівна. Да.
Зараз ми передаємо його вже в приватну власність і тоді вже людина далі рухається.
Вона виконує рішення території будівництва. Вона нотаріум, вона особисто.
Детальні плани надаємо дозвіл, це приватна власність змінюється з ОСГ на виробничу базу, це по Бережинки купили дві ділянки і міняють ОСГ на промисловість.
Так. Угу.
Це біля онкодиспансера, там поле, біля гаражі.
Біля гаражів.
Да.
Ну, то я думаю, що затвердження.
Тоді у нас йде затвердження присадибної ділянки і далі йдуть продаж права оренди, аукціони, це те, що я говорив, це клинці тут 52 гектара, ми по 17 гектарів три ділянки затверджуємо. Потім Бережинка комерція вдоль траси, ми там три ділянки зараз виставляємо. І, ну, це границя. Тоді внесення змін там по деяких, скасування два рішення, йде це в зв'язку з тим, що там нові приймалися рішення. 44 питання — це заява, ну, тобто ухвала суду по Полозу Юрію Семеновичу, те, що ми обговорювали, пропозиція, ну, тобто в ухвалі зазначено розглянути повторно заяву. Затвердити проект і передати для сільхозпризначення. Тоді у нас йде заява Хоренженко Ігор Георгійович, затвердження, це також оренда і аукціон комунальної власності.
А в нас по цьому психодиспансеру ми приймали, що ми якусь допомогу там надаємо. Ми ще нічого не.
Ні, оце ж вони і чекають, ми ж обговорювали тоді на попередніх комісіях, коли пройде аукціон, і тоді, виходить, вже ми будемо рухатися.
Коли буде оренда вже, да?
Трохи воно в часі затягнулося з січня, це тільки ми зараз приймемо рішення, я публікую ці торги, і через місяць буде аукціон.
Що там вони хочуть?
Ну, просять, що ж.
Не розумію.
Стиральну машину.
Ні, ну вони там, да, ну, я не знаю, це як буде не субвенція, а просто допомога.
Ну ми ж програму приймали.
Програму ж ми, да.
Ми програму приймали.
Тобто, якщо, то це вже буде на наступний рік бюджет.
Ні, ну
Може і на це, а чому наступне? Може і на це, якщо через місяць буде аукціон.
Якщо надходить,
якщо не зірвуть аукціон, бо по Бережинки у нас одну ділянку вже зривають дважди.
Да.
Один раз мільйон поставили, зірвали, другий раз 800 тисяч за 50 сотих комерції. Ну, тобто, зайшли два конкурента, не можуть.
Ну, все, домовились.
Да, і виходить, зривається. Так само я ж не знаю, і по клинцях, може, якщо буде учасників до 10, там 8, якщо у нас Федорівка показала, що 200 тисяч за 5 гектар, то ви ж розумієте, як тут, ми не знаємо. Ну, ніхто не може спрогнозувати.
Ну добре, тоді що? В принципі, питання всі вичерпані.
Ну і військова частина, ще ж військова частина, тобто затверджуємо проект.
добавляємо.
Да.
Я думаю, що все, в принципі, зрозуміло, можна переходити до сесії.